Привіт, синьо-білі вболівальники! Скандальна заява сколихнула закулісні справи в київському «Динамо». Після поразки від «Шахтаря» Донецьк, справжня легенда українського футболу Олег Саленко вирішив висловити свою думку та не стримався у своїй критиці щодо нинішнього тренерського штабу. Тож підпишіться на канал, залиште лайк і давайте розберемося в цій історії. Під час інтерв'ю Саленко заявив, що президент Ігор Суркіс мав би вже вжити заходів щодо тренера Олександра Шовковського, особливо після дербі. Цитати: «Я не раз казав, у чому проблема «Динамо». Після перемоги в Кубку над «Шахтарем» я думав, що, можливо, помиляюся, але сьогодні я знову впевнений, потрібен новий тренер і нова команда. «Динамо» має повністю змінити свою структуру та свій підхід до футболу». Сильні слова від людини, яка знає клуб зсередини. Поразка від «Шахтаря» Донецьк з рахунком три один на арені Львів в одинадцятому турі української прем'єр-ліги, здається, забила тривогу. Цей результат перервав успішну серію команди та знову розпалив зростаючу дискусію серед уболівальників, чи настав час міняти тренерський штаб. Попри критику, джерела, близькі до клубу, стверджують, що Суркіс все ще довіряє Шовковському та вірить у довгостроковий проект. Але тиск величезний, як з боку засоби масової інформації, так і з трибун. Отже, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте, чи справді «Динамо» потрібен новий тренер, чи час зберігати спокій і залишатися з Шовковським? Залиште свою думку в коментарях, я хочу знати, що думають наші вболівальники. Наразі це все, і до наступного відео. Міцно обіймаю і слава «Динамо»!